Усім привіт! Ну що, хотіли влогів? Будуть вам влоги. Для початку я вирішила трошки з вами побалакати, розповісти, що у мене є нового. Всі ці мої думки на кшталт не хочу розказувати нічого ані поганого, щоб не раділи наші вороги, ані доброго нічого хочу розповідати, щоб вони не зло раділи. Але все ж таки є ті, кому цікаве наше життя, є ті люди, яким важливо знати, що з нами все добре, тому я думаю, що не варто взагалі думати про те, хто там що скаже, хто що подумає, то є їх проблеми, нам треба жити далі. Тим більше я за собою спостерігаю такі речі, що багато блогерів, за якими я слідкувала, російськомовні, до речі, блогери були, виявилося, що вони наші з України. Деякі перевели свої канали на українську мову, а деякі пропали. І пройшов деякий час, я дізналася, що з ними, як вони, що вони в порядку, ну, в відносному порядку. Наприклад, якщо ви знали, є такий канал, називався він «Голодний мужчина». Дуже класний був канал, взагалі я не знала, що то є наш співвітчизник. Він пропав дуже надовго і вів він свій канал зі своїм котом, і потім пропав на якийсь час. І зараз я побачила його взагалі в іншій передачі, навіть не на його каналі. І він там розповідав про себе, що йому прийшлося буквально в перші дні евакуюватися. І він тоді на своєму каналі останнє відео виклав, в якому розповідав всю правду, що відбувається. Ну, звісно, марні справи тоді було розповідати щось нашим родичам звідти, що відбувається, бо вони не хотіли просто чути. І, на жаль, він свого кота в дорозі загубив, тому що від вибуху кіт втік, і досі його знайти не вдалося. Евакуювався він до Львова, він там розказував таку цікаву історію, що грошей не було, зрозуміло, і вони в борг винайняли таку маленьку точку, де відкрили продаж кави своєї. І продажі йшли дуже погано. Такий стан, коли тобі вже просто, ну, або пан, або пропав, бо гірше не буде. Тому вони в борг винайняли цю точку продажу кави. І тоді, каже він, розповідає, що вийшов я на вулицю, там, де стоїть ця дошка з меню, взяв, стер все меню і написав просто свою історію, що привіт, я такий-то, такий-то, ми переселенці, і, будь ласка, підтримайте нас, просто купіть нашу каву, вона класна. І хтось виклав, ну це сфоткав і виклав цю фото в Інстаграм і відмітив локацію. І каже, що пішли продажі, і вони там в перші дні в них просто був аншлаг.
І тепер, слава Богу, там все добре. Тобто наші люди неймовірні. І мені, до чого це я все веду, що мені дуже приємно було дізнатись, як він, що з ним, і розуміти, що хоч важко, хоч там загубив кота, до речі, він їздить, він бере що 2 тижні, він бере, купує корм для тварин і їде туди, де кіт пропав, намагається його знайти. Але поки що марно, на жаль. Отож, того я вирішила, думаю, буду потрошку розповідати, як ми тут. В принципі, відносно взагалі добре, не дивлячись на те, що декілька днів Житомир взагалі був без світла, але коли на місто світло подається, так, у нас є ці відключення регулярні, але мій гуртожиток знаходиться в центрі міста, і я так думаю, що <laughs> схоже, що це така ключова позиція, тут і лікарні є, ще якісь такі важливі установи, тому світло в мене практично ніколи не вимикається. Ну, вимикається, але не так часто, як в інших районах міста. Чим я ще займаюся? Фотокниг поменшало з одного боку, але з другого боку пішли якісь інші замовлення, дуже цікаві. І, до речі, що я хотіла сказати. Багато хто з вас замовляє на дні народження такі плакатики. Плакат з днем народження, туди ви накидуєте фоток багато людини, яку будете поздоровляти. І ось що я хотіла сказати. Послухайте, замість такого плакату, ну замовте ви фотокнигу, фотоальбомчик маленький, навіть 20 на 20. Ось, наприклад, в мене нещодавно замовили такий плакат з днем народження, тату, і там перераховується, ну, фотка, наприклад, фотка і фотка підписана. Ти добрий, ти класний, там, ти такий, ти такий, то ми вдячні тобі за оце, за оце, за оце. Плакат дуже вийшов яскравий, цікавий, бо там сімейні фотографії, але ну, провисить він рік, потім він вигорить, і то папір такий, ну, бумага, <laughs> навіть якщо вона плакатна, але все одно це бумага. І краще, що можна з таким плакатом зробити, це просто порізати його на окремі картиночки, на окремі фотографії. І ось чому краще фотокнига. Уявіть собі, фотокнига татові в день народження, і далі так само фотографія і текст, фотографія і текст, декілька фотографій і текст. Тобто це виходить навіть тематична книжка, яким має бути справжній тато. І портрет вашого тата, і далі можете навіть серію цікавих фото поставити, як ви їздили на рибалку, або в якусь там іншу подорож, або щось таке цікаве, або нагадати, наприклад, от таке в мене було цього року, а ти зробив так.
І це ж друкується все у фотолабораторіях, тобто це не вигорить так швидко. І таку книжку ви можете передавати своїм нащадкам. Ну, наприклад, плакат ви зробите, ну яку цінність він буде мати? Він буде мати цінність, як я вже сказала, досить обмежений термін, потім ви його складете, десь там в шафу запхнете, і буде такий собі папірець, і який, якщо дістануть ваші там онуки чи правнуки, вони, ну що вони з цього вже візьмуть? Нічого, може викинуть просто. А якщо така книжка до них дійде, вони прочитають, реально прочитають, яким був їх прадід, побачать це. Ну, не знаю, на мою думку, це взагалі класна ідея. Чому цим ніхто не користується? Так, я розумію, що плакатики замовляють зазвичай там добре, якщо за тиждень до дня народження, то і менше буває по терміну. А щоб замовити фотокнигу, то в запасі потрібно мати, ну, місяць, тому що там поки зробиться дизайн і скільки часу займе друк, то невідомо, бо залежить від завантаженості фотолабораторій. Що ти, персик, переживаєш, що я розмовляю? Ну йди на віконечко, йди. У нього там віконечко, до речі, давайте я вам покажу, трошки пізніше покажу, що я посадила. Так, що я ще хотіла розказати вам. Отож, фотокниги. І ще у мене є цікава робота. До речі, буду просити у вас допомоги, можливо, хтось мені допоможе. Це робота музичним керівником. Якщо ви не знали, то я взагалі-то керівник хорового колективу за освітою. І зараз я служу в церкві тим, що граю на клавішах. Не буду давати собі оцінку, але запропонували мені таку, якби, підроботку волонтерську трошки в центрі нашому «Я мама». Це центр по роботі з мамочками і дітками, яким потрібна допомога.
Я йду з роботи, ось наш центр «Я мама». Зараз я вам його покажу з кращого ракурсу. Ось так він виглядає. Адреса. «Я мама». Центр для дітей, жінок та молоді.
Це інклюзивні дітки, і цілий місяць я намагаюся в'їхати в цю тему, як з ними працювати. Дуже важко, я б сказала, більше морально важко, ніж фізично. І стільки я матеріалів прочитала по роботі з такими дітками, просто по роботі з такими дітками. Вони ж всі досить різні. Хтось на тебе реагує, хтось на тебе не реагує взагалі. Тобто, наприклад, ти можеш Дитині щось розповідати, з бубном над ним танцювати, а він просто тебе не помічає. І що ти можеш такій дитині дати? І задаю собі питання, що взагалі на цих уроках музики можна до дитини донести. Тобто це, зрозуміло, незвичайні уроки музики. І пробувала я і такі, і такі методи. В нас там є і співи, і імпровізація, і ігри якісь музичні. І ось буквально на цих вихідних, тобто вчора, позавчора, я зрозуміла, що скоріше за все це має бути якась музична терапія. І передивилася теж багато матеріалів на цю тему, і таке у мене прям бажання виникло піти десь повчитись на музичного терапевта, тому що взагалі це досить близька до мене тема, і мені здається, що це практично те, що я роблю по життю. Ось так в чому моє прохання про допомогу. Якщо у вас є якісь дитячі шумові іграшки, можливо, барабани, бубни, дзвіночки, якісь музика дощу, або якісь маракасики, брязкальця зроблені з горіхових лушпайок, щось таке, все, що дзвенить, шумить, можливо, ксилофони якісь дитячі. Все, що завгодно, якщо у вас воно є, будь ласка, напишіть мені і відправте це мені, просто подаруйте для занять от з такими дітками. Так, тепер, начебто це всі мої останні новини. Покажу вам, що я посадила. Дивіться, яка прикольна кімнатна рослина. Як ви думаєте, що це таке? Це мій імбир так вимахав. Оце новий, вже клубень росте, оце новий, ну він трошки присипаний землею. Це старий. Я не знаю, як швидко він буде розмножуватись, але те, що він так швидко росте і виглядає досить гарно, мені подобається. Так.